Три матеріали сьогодні маємо. Перший з них про Вірменію, те, що відбувається у Гюмрі, ті протести, які там тривають через вбивство російським солдатом вірменської родини шістьох людей. Слон.ру, російське видання, пише про те, що ем, абсолютно різно, різні виявилися уявлення у командування російської військової бази і у вірменської спільноти, вірменського суспільства про справедливість та законність. Різні уявлення. Російська сторона не хоче видавати злочинця вірменським правоохоронним органам, ну а вірменська спільнота, вірменське суспільство на це реагує дуже обурено, як ми бачили, як ми говорили вже сьогодні, вважає автор цього матеріалу, що просто насправді обурює вірмен те, що таке ставлення Росії, за яким, зацитую статтю мовою оригіналу, «Армянская общественность должна низко кланяться и благодарить русских товарищей за проявленное благородство, а также за понимание и помощь. Однако такие отношения называются не союзническими, а колониальными». Ну і, власне, автор цієї статті каже, що якщо і справді Росія з Вірменією є такими партнерами, як про це постійно говорить влада російська, то чому тоді Росії не вибачитися за те, що сталося, не ініціювати відкрите розслідування і не проявити повагу до країни-союзника. Далі до матеріалу в газеті Guardian, британський реакція коментатора цієї газети, власне, на висловлювання Папи Римського Франциска, який ми вже теж згадували, про те, що є межі у свободи слова і що не можна ображати віру, якби е, мого, мій кардинал образив мою дружину, то образив мою маму, перепрошую, чомусь постійно в мене дружина, хоча ми знаємо, що у католиків не може бути дружин. Отже, папа сказав, що якби образив мою маму кардинал Гаспарі, то він міг би очікувати, що я його вдарю. І в цьому немає нічого дивного, цитує ці слова газета Guardian. Ну і автор матеріалу вважає, що не насправді не так, як вважає папа, можна критикувати, можна ображати, уже справа кожного для себе встановити ці межі, які не можна переходити, але абсолютно не є нормальним відповідати насиллям на образи. Це логіка чоловіка, який б'є свою дружину, пише автор цього матеріалу. Ну і також піднімає питання самоцензури, яке виникає у журналістів якраз от через те, що відбулося, що тепер багато журналістів, побоюється авторка цього матеріалу, буде просто боятися критикувати якісь ось і висловлюватися відверто на якісь такі дражливі теми, як віра. Закінчуємо огляд преси «Громадський світ» матеріалом із газети Washington Post. Це насправді фотоматеріал більше ніж стаття про українські традиції, новорічно-різдвяні, про традиції одного з регіонів України, Чернівецької області, села Красноїльськ, де дуже яскраво святкують Маланку.
Це ніч з тринадцятого на чотирнадцяте січня, фактично добу тривають ці святкування. Давайте промотаємо, там нижче багато фотографій. Ось це, власне, таке карнавалі-, карнавальне, таке театралізоване дійство там відбувається. Люди цілий рік у цьому селі готуються до святкування Маланки, шиють костюми, традиційні костюми ведмедя із сіна, із соломи, костюми циган. Ну і ось вирішили до такої української традиції привернути увагу журналісти Washington Post. Фотосесія, щоправда, зроблена українським фотографом Олексієм Фурманом. Пропоную всім зайти на сторінку Washington Post і подивитися на ці світлини. На цьому ми «Громадський світ» завершуємо. Вже трішечки затягнули, передаю слово моїм колегам, а ми з вами вже наступного тижня побачимося традиційно о сімнадцятій. З вами була Ольга Токарюк. На все добре.